Член Центрвиконкому правого сектору. Добрий вечір.
Добрий вечір.
От е, ми щось погано розуміємо, що відбувається під кінотеатром е, «Кінопанорама», що правий сектор, нібито туди прийшли представники правого сектору для того, щоб перешкоджати показу фільму на ел ге бе те-тематику.
Е, можу сказати одне. На сьогодні ми точно не планували і не проводимо жодних акцій в Києві. Е, це по-перше. По-друге, ну, правому сектору, скажімо так, є з ким воювати. І воювати з е, мистецькою акцією, ну, для нас було б, е, погодьтесь, трошки дивно.
Дивіться, а чи можливо самовправство у правому секторі, що хтось одягає форму і вирішив іти воювати? Ну, не воювати, а перешкоджати акції.
Е, з цим ми е, вже мали справу, коли, якщо ви пам'ятаєте, під час пам'ятних подій під Верховною Радою також з'являлися люди з символікою правого сектору, і тоді ми, ну, вчасно змогли мобілізуватися, це був день, і ми е, змогли тоді е, перешкодити цим людям, там, використовувати нашу символіку. Просто про...
Я до чого, що самовправство, самовправство неможливе, чи можливе?
Ну, ви знаєте, хтось може взяти наші прапори і вийти е, з ними будь-куди.
Я не сказав, щоб взяти вашу символіку.
Просто
Я питаю самовправство, чи у вас є дисципліна і слухаються, слухаються керівництва і просто, просто піти і перешкоджати – це не ваш стиль, я так розумію, так?
у нас є дисципліна. Так. Абсолютно вірно. Тобто ми не воюємо з цим. Просто зараз ми, ми не знали про проведення такої акції, тому ми, ну, не готові е, зараз от сказати, що ми туди от вийдемо і там щось зробимо, е, щоб цьому перешкодити. Ми зараз вирішуємо цю проблему.
Зрозуміло. Дякуємо вам за коментар.